У Військовому інституті Національного університету імені Тараса Шевченка відбувся День відкритих дверей. Захід відвідали понад 100 майбутніх абітурієнтів. Чимало з них – учні військових ліцеїв та шкіл із посиленою фізичною підготовкою.
Військовий інститут користується всіма можливостями Київського національного університету. Це структурний повноправний підрозділ університету, починаючи від наукової, навчальної сфери, культурної, спортивної, ми приймаємо участь і користуємося потужною матеріально-технічною базою Київського національного університету.
Присутнім розповіли про історію закладу, його структуру, навчальні програми та міжнародне співробітництво. Абітурієнти можуть обрати один із 10 напрямів навчання: переклад, психологія, політологія, міжнародна інформація, журналістика, правознавство, фінанси і кредит, геоінформаційні системи і технології. Данило Іщенко, Євгеній Солодовнік, Час Че.